Вийшла на город, подивіться, вже просохло. А ці помідорки. Що це? Цей помідор якийсь нещасний. Ну, а так, наче нічого, байдуже. Мене огірки цікавлять. Це видно ж кліщ. Да. А ну його. То тепла не було, то щось напало на нього. Та й таке. Тільки заглядаєш біля них. Що це за огірок? Таке. Хоч кабачки є, і то легше. Ловкенький. Тут до завтра нехай повисять. А може, після обід прийду, побачу. Коротше. Оце вже ось щось нове, дивіться. Кущ стоїть нормальний, все. Листок висить. Ось те саме. Ось, гляньте. Ось. Що воно таке? Гляньте. Гляньте. Ось. Ось. Ой, нема огірків, не буде і помідор. Оце таке.
Так, готую собі на обід овочеве рагу. М'яско. Філейка. Та це вже буде не обід, а вечеря. Вже 15 година, і дивіться, я до сих пір не хочу їсти. Така красота ота каша. Я буду їх <laughs> тепер кожен день варити. Та ви що? Так, все, зараз кидаю на сковорідку. Так, кинула кабачки і накриваю кришкою. Нехай тушиться. Ще на 5 минут.
Готове вже моє рагу. Все. Так, вимикаю. Нехай прохолоне, і буду не то обідать, не то вечерять. На вечір зроблю собі желе з ряжанки. Зараз я розведу желатин. Цей желатин розводиться столова ложка на 300 мл рідини. Ну, от я зараз спочатку в водичці розведу, а потім зроблю желе. На вечір буде в мене желе. Так. Ну, тут півтори ложки всього-навсього. Отак. Так, нехай розтає, потім змішаю. Ось дивіться, 15:25. Я збираюсь обідати. От. І дивіться, я їсти не хочу так, щоб геть. Ну так, ну просто я вже знаю, що треба поїсти. А могла б ще й до 6 не їсти. Я дуже задоволена отою кашею своєю, кашею малашею. Із висівок. Із вівсяних висівок. Може, ще хтось буде питати. Значить, ще мене питали, спеціально ось приготувала, щоб показати, якою я сіллю, якою я користуюсь. Так, чия вона? Одеська область, місто Кілія. От. От така сіль. Виготовлена 1 квітня, 1.04.25 року. Отака.
Бо я бачила там у Тіктоці, що якась сіль. Ну, це ж не схоже на ту. Все, дівчатка, я обідаю. Отакий у мене обід. А на вечерю у мене буде желе. Давайте, всім смачного. Ніс красний. <laughs> Перець кидала сюди, червоний перець ще кинула, молодий, мелений у це рагу. Все, давайте, бо хочу їсти. Так, роблю собі на вечір отаку вкусняшку. Ряжанка. Насіння чіа 2 ложки, 2 чайні ложки. І стевія 2 чайні ложки. Виливаю желатин, підігріла трішки в мікрохвильовці, щоб він розтав. І все. Так. І розливаю по креманочкам. Ставлю в холодильник. Тільки що заходила в Фейсбук, дивилась. Поміняли наших двох земляків, полонених. Аж плакала. Так мені шкода їх. Худі такі. Один геть сусід мамин там, ну це тут через три хати. Геть рядом, геть, ну, свій, так сказати. А другий на вулиця тут вище нас теж. Йому вже більше 50 років, а Саші не знаю, мабуть, До 50, ну, коротше, двох наших земляків, слава Богу, звільнили, бо за одного думали взагалі, що вже загинув, бо про нього взагалі нічого не було чути. Взагалі, а так, бачите, є, слава Богу. Ой, Боже, Боже, скоріше б вже закінчилась ця війна. Боже, Боже. Та й таке.
Ще одна група українських військових. Це спокій для рідних, безпека та відновлення здоров'я для наших захисників.
93 Бахмут, 23 рік. 36 бригада. 93 Бахмут, 23 рік. 36 бригада.
Да, і перечитала ваші ж тільки що коментарі. Значить, знову мене питаєте, де ви берете висівки, де ви берете соєвий ізолят. Ще раз відповідаю, дівчатка, може, ви не бачили, я ж вже розказувала. Я виписую усе на промі. Пром, такий є такий додаток. Пром. Ну, таке віконечко таке там фіолетове. Заходите. Може, вас немає. Напишіть у Гуглі, в Google наберіть висівки, купити висівки вівсяні, козуб. От. І воно вас перекине, куди вам треба. Воно показує там або в розетці, розетка, є такий додаток, або пром. Заходите і вибираєте собі. По ціні дивитесь. Тільки не беріть висівки 100 пудов. Мені <laughs> сьогодні написала одна жіночка. Да, 100 пудов це не годиться, я брала, вони дешеві, в два рази дешевші, ніж козуб, але їх не можна їсти. Тирса. Просто тирса. Так, половина шостої. Готове вже моє желе. Мій смаколик сьогодні. Третій прийом їжі. А ну. Добреньке, дівчата. Дуже добре. То, думаю, вже поїм, щоб пізно не їсти. Це я в скільки їла? У 3, да. Скільки було? Не пам'ятаю. Чи пів четвертої.
Хочеться іноді таке смачненьке. О, синок мені дзвонить. Так, ну що, дівчатка, давайте. На сьогодні все. До зустрічі, до завтра. Дякую, що ви були зі мною, що писали мені коментарі, що ставили мені лайки, що підписувались на мій канал. Кинжали летять. Я вам дуже-дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе.